Із ганчірками в руках на місцевому блокпості у селі Задвір'я місцеві діти чекають, поки через село проїжджатиме автівка. А потім машинам миють фари та номери. Організували такий збір грошей для військових спершу двоє місцевих хлопців – одинадцятирічні мешканці села Задвір'я Володимир та Андрій.
Виникла ідея вдвох. У мене і ще в одного друга. Ми перше, перше захотіли просто постояти на блокпості, паляниця питатись. І виникла така ідея збирати кошти на З С У. Перше не знали, що робити, просто так збирати той. І ще почали протирати фари.
Ми здалека бачимо і ми мусимо всі разом стояти і пинити. Дехто говорить «Слава Україні», збираємо кошти для З С У, дехто миє фари.
Наші діти молодці, жваві, захотіли допомагати, так як на війні дуже багато з нашого села хлопців. Старшого сина хресний тато є, мій брат на війні трьохрідний. Думали, думали, думали. Треба щось зробити, щось починати.
Згодом до ініціативи долучились і інші місцеві діти. Кожен у команді має своє завдання, бо окрім миття машин водіям співають патріотичні пісні.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Так повинен вчинити кожен з нас, тоді ми не переможні. Нашим, е, то є велика допомога нашим Збройним силам. Велике спасибі дітям.
Усі гроші діти віддають місцевим волонтерам. Досі заробили понад двадцять три тисячі гривень.
Є волонтерка, яка займається тим, вона потім ті кошти всі направляє, куди потрібно. Хлоп... Є багато хлопців з, з нашого села, які служать, захищають зараз нас. От вони там дають заявку, просять, що їм потрібно. І за ті кошти, які збираються, і діти, і, і, і дорослі, за ті кошти закупляється все, що їм потрібно. Амуніцію, там, взуття, бронежилети.
Так волонтери діти понад два тижні надалі збиратимуть гроші для військових у вільний від навчання та домашніх завдань час. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.